Козак Мамай. Легенда. Козак Мамай є своєрідним втіленням українського характеру, образ волелюбності і безсмертя українського народу. Скільки існує Січ, стільки і існує легенда про славного козака-характерника. На Запорізькій Січі, коли приходило нове молоде поповнення юнаків, досвідчені козаки-характерники формували з них тисячні полки. Починалися польові навчання, де з простого хлопця готували захисника дідівської віри. Через деякий час із цієї тисячі відбирали сотню кращих і далі проводили з ними навчання. Згодом з них вибирали трьох і передавали їм всі свої знання. Це були найкращі розвідники, витривалі воїни, майбутні вчителі собі подібних. Це була еліта козачого війська. Козак Мамай був одним з них. З тюркської мови "Мамай" означає "ніхто", "ніяк", "без імені", "порожнеча". За повір'ям, якщо у людини немає імені, то злим силам його годі й шукати і не підкорити. Один безіменний самотній козак таким чином уособлює всіх українців в цілому. Він одночасно і ніхто, і все разом. У легендах говориться: жив козак Мамай на Січі. Напевно, вічно, ніхто не міг сказати, скільки йому років. Кажуть, що Мамай з'являється раптово і так само раптово кудись зникає. Він є всякий раз, коли люди потрапляють у біду, і рятує їх. Поговорюють, що іноді кінь вискакує з кургану і носиться по степу.